Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету. Вистоїмо, переможемо, виженемо ворога-окупанта з нашої землі. Дуже надіюся, <laughs> буде коротке відео, бо я часом як розговорюся, то потім думаю, ай-яй-яй, в мене вже на телефоні не вистачає пам'яті, щоб те все монтувати. Але хочеться вже феєрії. Я дуже радію навіть відео з півдня, коли показують, що вже квітне, але вже ні, вже не тільки на півдні, вже квітне і в нас, от в мене Львів, Львівщина, ну, можна сказати, що Львів досить близько до Львова квітне, і от Minerva тішить. В мене цьогоріч починають якраз, ну, само собою, ругози, вони досить швидко, але з таких ще починають вельветові якісь такі кольори оксамитові. От Minerva одна з них, пересадила я її, тут явно покращило і точно, значить, вона потребує гарного, нормального ґрунту, не бідного ґрунту точно. Краса, ще потім донюхати, вона мені дуже подобається ще своїми пахощами. Гарні такі виглядають публяхи. Не помітила попелиці, до речі, то буду коментувати, бо в мене на деяких сортах є така попелиця, просто чорна, оця така, страшнюща. Одна ептайдові точно є, буду сьогодні обробляти. Трішки насипано вже на листі, я тут понасипала попіл. Цього року бавлюся з таким Ebb Tide. Ну, він мене теж мелькав, теж я просто в захваті цього року від його оксамитості. Ой, краса, краса, краса. Трішки тінь, але там от на сонці теж колір чудесний, причудесний. І там, кажу, є попелиця така чорна та противнюща на Ептайдові і на Twilight Zone. Ой, ні, тут камера мені засвічує. Можливо, отак. І ще одна квіточка Ептайда. Великі, великі квіти, великі, ну точно побільшали. От все ж таки кущ не є такий величезний, але квіти точно більшають. Summer Song теж прекрасно. Надіюсь, камера передасть так, як я бачу її. Так, як бачу її я. Ну, прекрасний колір, просто пречудесний. Перші дні квітування неймовірно. Але теж є на ній попелиця. І теж та чорна така. Ну, я знаю, що вона гірша, вона якось така не так береться, але надіюся, що сьогодні оброблю ввечері. Зараз пройдуся, познімаю, понанюхаюся і ввечері оброблю. Біо, так як я й далі дотримуюся. От кущ має квітнути дуже щедро, я його розклала, ну, десь метр 50 він має в розкладеному такому вигляді. А отут ще пару квіточок вам покажу. Ще парочку. Ще теж колір. Колір прекрасний, пахощі прекрасні.
Anny Duperey теж цього року з перших. І он вже гризе Оленка волохата. Ні, то навіть не Оленка, то той жук. Ох, то є. Багато буде цвіту, і вона розрослася мені в ширину. Дуже теж запашна, нюхати, насолоджуватися. Гарний, чистий, жовтий колір. Потім він стає ближче до країв дещо цитриновішим, але гарний, гарний, не такий нудний, якийсь чи що, мені подобається. Прекрасний колір, прекрасні пахощі і отакий кущ, який ще забуяє квітами. Eyes for You показує мені таку рожевуватість, більше якби пелюстка майже повністю вся рожевувата, середина фіолетова, тому я так припускаю, що це холодніша така погода, а не така аж спекотніша. Все ж таки ще нема тої літньої, ну, спеки, хай навіть яка вона у Львові може бути, але поки що такі рожевуватість. Рожевуватість. Чи дочекаюсь я подивитися, чи покаже мені вона таку темну фіолетову серединку, як я от на світлинах хотіла б я таке побачити. Там щось є, он щось є. От на задньому фоні. Так, треба трішки вже пополоти. О, оце отаке десь я чекаю, але ще, мені здається, фіолетовіша вона на картинках. Ну і, до речі, не бачу я тут шкідників, бо на багатьох є тля попелиця, а тут я не бачу. І раз ми вже тут, то поруч ще швиденько покажу Rhapsody in Blue, яку я дуже теж чекала цього року. Вона помітно підросла, красуня. Помітно красуня підросла. І Blue for You. Теж треба трішки підполоти тут перші ластівочки, але чекаємо ще оцього буяння. Буяння краси. Так, ще тільки-тільки починає. Ну і красуня Olivia Rose Austin. Тільки-тільки починає перші квіточки, але вже можна ними як насолоджуватися красою. Вона зараз прекрасна, бо нема ні таких погодних умов, які би її пошкодили. Тому колір просто ідеально однорідний, пелюстки ідеально чисті, форма квітки чудесна. Заглядати всередину, милуватися кольором. І пахощі дуже-дуже чудесні, причудесні пахощі. Дуже їх теж полюбляю я. І ні, є, бачу, вон деякі шкідники. Ну, так, все буде оброблятися. Така краса.